Наша держава замість того, щоб гратися в схованки з НАБУ, і ми потім побалакаємо про НАБУ, мала б ухвалити цілу низку законів для того, щоб стимулювати народжуваність. Звісно ж, не можна вводити штрафи, якісь покути за відсутність дітей, але можна стимулювати. Я вже колись казав взагалі про програму «Ковчег», я вже про це казав, не буду зараз повторюватися. Залишу ссылку в описі до відео, якщо бажання є, то подивіться. А зараз я хотів сказати про загальну програму, тобто не про сугубу для станового громадянства, а про загальну програму, що могло б стимулювати народжуваність. Номер один, і саме перше, це, наприклад, це такі речі, які зараз не потребуватимуть грошей, не потребуватимуть дуже багато вкладень. Колись ці гроші знадобляться, але не зараз. Є шанс, що до цього моменту Україна постане вже якось економічно на ноги. Саме просте, саме просте – змінити пропаганду. Змінити пропаганду. Пропонувати скрізь, подивіться на американські мультики, Сімпсони, ой, всі ржуть, ой, які тупі, троє дітей, Гріфіни, ой, ге-ге-ге, гу-гу-гу, купа дітей. Цей Loud House, відомий американський серіал. Скільки там дітей? Семеро чи восьмеро? Шумний дім. Далі, кого не візьми, купа дітей. У мультиках купа дітей. В радянських мультиках Простоквашино. Один дядя Федор, і той втікає з дому. Кого не візьми, крокодил Гена живе самотній, бере собі чебурашку на виховання. Кого не візьми, скрізь одна дитинка. Все, немає двох, немає трьох, п'ятьох дітей. Ну, скрізь одна дитинка. Оця рукавичка, ви пам'ятаєте, був такий дуже сумний мультик. Значить, дівчинка гралася зі своєю рукавичкою, уявляла, що це собачка, бо в неї не було друзів. Скільки там було дітей? В неї був брат, сестра. Ні, вона жила одна, одна одненька, гралась з рукавичкою. І ці радянські мультики, вони так були створені для того, їм не потрібні були багатодітні сім'ї, багатодітні родини. Ну, добре, це просто по накатанні, по інерції діти народжувались в Радянському Союзі, але загалом система не була заточена на це. Це тема для окремого відео. Це реально маніхейська була держава, маніхейська країна з самовбивчими принципами і засадами. Так, повертаючись до наших баранів, так би мовити, до наших справ. Змінити пропаганду скрізь, в фільмах. Я от дивлюсь сучасні українські фільми. До речі, слухайте, стали знімати непогані серіали. Я подивився «Мангровий гай», Якось «Тільки живи», здається, так. Мені сподобалось, так, трохи наївно. Ну, якби мені було 14 чи 16 років, ви знаєте, мені б зайшло. Але навіть мені вже скоро, <laughs> як полтинник, в принципі, це було цікаво. Це було, можна було дивитися, і, в принципі, було непогано. І гра не настільки була така, ви знаєте, нещира. Нормальний сюжет, нормальний, трошки там нашого Рембо було. Мені сподобалось нарешті, що з України припинили ліпити образ жертви, що українці завжди програють і героїчно помирають. Ні, в цих серіалах українці вбивають, вбивають вміло, а самі виживають. Або, принаймні, головні герої виживають, чи більшість наших виживає, це вже добре. А вороги вмирають, вороги всі дохнуть. Це дуже добре. От я три серіали подивився, і мені сподобалось. Такі мікро на чотири серії. Так ось, в цих серіалах теж немає пропаганди, немає дітей. Тобто одна дитинка у сім'ї, бездітні, от просто кохання, ніяких планів, щоб народжувати. Перше, це змінити пропаганду. Друге, заборонити аборти. Ви скажете, побіжуть до бабок, до повитух і так далі. Звісно, хтось побіжить, але в цілому кількість абортів впаде, тому що це ризик, тому що це антисанітарія і так далі. І жінка 20 разів подумає, робити їй аборт чи ні. А якщо вона приходить на жіночу консультацію, а їй зі старту врач каже: ви будете робити аборт? От можемо записати вас на термін. Це ж абсолютно різні речі. А от уявіть, якщо вона приходить на консультацію, а це заборонено, їй про це взагалі ніхто не каже. Це кримінальна відповідальність, бо це вбивство, і вона може сісти. Якщо буде доведено, що вона зробила аборт, це кримінальний термін, вона сяде на 5 чи 7 років і так далі. А врач, який там це робив, або та бабка, яка це робила, займалась вбивством, загримить на все життя із конфіскацією майна. Будуть аборти в країні? Звісно, що будуть. А зменшиться їх кількість у рази. У рази. Щороку в Україні вбивається до 200 тисяч дітей абортами. Якби одне це, тільки одне це зменшити раз в 10, щоб, наприклад, кількість ця не перевищувала 20 тисяч, а 180 тисяч народжувалось щороку, то за 10 років майже 2 мільйона нових українців би постало. Тільки це, одне тільки це. Друга річ – заборонити аборти. Третя. Дитячі будинки, програми дитячих будинків при монастирях. Окрім молитви, хай займаються дітьми. Ну, слухайте, ну що за дармоїдство? При монастирях потрібно, і так у Європі завжди це робилося. Ви подивіться, наприклад, цей фільм відомий про Blues Brothers. Вони ж виросли у дитячому будинку при монастирі. <laughs> Там монашки ці ними опікувалися, там різні кумедні ситуації, та тим не менше. Отам, де вони вертаються до церкви, і він «I see the light, I see the light», там, я бачу світло, бачу світло. Йому, значить, прийшло, що треба створити гурт Blues Brothers. Дуже смішний момент.
Та тим не менше, створити купу, далі цілий бізнес можна відкрити, це сімейного типу, дитячі будинки сімейного типу. І у Дніпрі я знаю жінку, Люду, не буду називати прізвище, вона займалась цим, але шкода, ви знаєте, хто це проплачував? Якийсь американський фонд, баптистський, методистський, якийсь, коротше, протестантський американський фонд проплачував, і не дуже великі гроші, щось там пару-тройку тисяч доларів на місяць на всіх дітей. Їх було щось 20 чи 25 дітей. Це не дуже багато насправді на таку ораву. А вона займалась, це поклик душі, вона з чоловіком, значить, вони їм знімали будинок великий і проплачували гроші. І вона просто в цьому варилася. Все, що вона робила, це виховувала дітей. 20 дітей. Якщо жінка хоче, вже дуже сильно хоче зробити аборт, але це не можна, народи, народи. Отримай за народження гроші і віддай до дитбудинку. Віддай до дитячого будинку або вигодуй там до 3 місяців, наприклад. І віддай. До речі, дуже багато жінок, коли вже народжують, вони розуміють, що вони вже не можуть розпрощатися із цим малям, не можуть просто зробити такий злочин і залишають цю дитинку. Бо поки вона його не бачить, вона його може ненавидіти і так далі. А коли дитятко народилося, ну, переважна більшість жінок вже не здатні їх віддати до дитячого будинку. Це теж такий хитрий трюк, як залишити цих дітей. Та тим не менше, навіть якщо вона захоче, народи, отримай за народження кошти і віддай до дитячого будинку. Хай дитя живе. Це краще, ніж його не буде. Так, в нього не буде, може, повноцінної сім'ї. Проте, ви знаєте, якщо дуже багато народжується в таких сім'ях, що, ну, я не знаю, батько п'є, б'є матір, мати може синячити, так далі. Ну, дуже різні є випадки, живуть люди бідно. Хай, може, краще у будинку, у дитячому будинку сімейного типу, де дитинка буде огорнута любов'ю, заботою, турботою, ласкою. Це третій момент. Значить, програма дитячих будинків. Це все не потребує величезних коштів. Ви розумієте, це все не потребує мільярдів. Ні, це досить просто змінити пропаганду. Ви ж вже знімаєте кіно, ви ж вже друкуєте рекламу, ви вже друкуєте книжки, знімаєте мультики, пишете казки, тощо, тощо, то введіть туди елемент на національному рівні, національна програма, введіть елемент, щоб у всіх відкарбовувалося на підкорках, що треба мати дітей, що це нормально, що дітей багато, це нормально, треба заводити дітей. Так далі, і так далі, і так далі. Другий момент – заборона абортів з жорсткою кримінальною відповідальністю. Звісно, є різні різні причини, є покази, там, медичні покази, але це стосується, може, 1% від абортів, ви розумієте?
Не більше. Решта робиться просто, бо залетіла, бо ще щось, і така дурістика. Далі, третя програма – це дитячі будинки. Четверта річ – примусити всіх наших воїнів, які йдуть на війну, бездітних парубків, здавати сперму в спермофонд. Так, друзі, так. Бо, чесно кажучи, ну, кров'ю обливається серце, коли я бачу, які красавці, які, блін, кров з молоком, ну такі парубки просто козаки, і ти розумієш, що він загинув, і пишуть, було хлопцеві 22 роки, 24 роки. Все, обірвалася генетика, хто її відродить, де її взяти? Все, ціла гілка пішла в нікуди. Тому, щоб цього не було, це вимога, мобілізують парубка бездітного. Він мусить здати сперму. Мусить здати сперму. Для чого, скажете ви? А тут крок йде далі. Дуже багато жінок, я, до речі, зустрічав таких жінок, які вже були в роках, старі діви, і вони були бездітні. І вони наче і не проти мати дитину. Ну, не склалося з чоловіками, може, зовнішність в них не така приваблива, може, їх хтось колись якби використав і обманув і так далі. Ну, не склалося. До речі, таких жінок чимало, не думайте, що їх мало. Може, 10% від усього жіноцтва. Я не знаю, може й більше або менше. І вони бездітні. Ну, от жінка, в неї немає дітей. Не склалося. А вона не проти мати дітей. Але штучне запліднення в нас, ну, по-перше, це така жінка може й соромитись, і де вона піде, з ким, з якимось там просто залетіти, віддатися. Ну це нижче її гідності, нижче її достоинства. Це теж вона такого не буде робити. Це ж емоційний зв'язок і так далі. А центри штучного запліднення, вони існують в Україні і працюють, але ця операція, та, власне, що за операція? Це не операція в прямому сенсі, це насправді дуже проста маніпуляція, але яка потребує обладнання, обладнання треба відбити, люди хочуть на цьому заробити і так далі, і так далі. Все це добре розумію, от коштує це там до 5 тисяч євро, наскільки я чув, я можу помилятись. Ви ж пам'ятаєте, що дивитесь ви думку дилетанта. Я як дилетант залишаю за собою право помилятися, перепровіряйте все. Але я єдине, що не обманюю, як то кажуть, продаю за що купив. Тобто я просто таке десь чув. Я знаю, що в Словаччині таке коштувало, здається, 3,5 тисячі євро, до того, що тут доходи у населення більші, тобто це більш доступна маніпуляція, скажімо так, це навіть не операція. Тобто в певні дні у жінки, ну ви краще в цьому розбираєтесь, ніж я, штучним шляхом заводять цей сперматозоїд у яйцеклітину. І жінка запліднюється. До речі, можливо навіть робити двійню. Там не гарантовано на 100%, але десь 90-95% гарантій можна робити навіть двійню.
Так мені казали, принаймні. В Україні це, я так чув, коштує до 5 тисяч євро. В кого зараз є 5 тисяч євро? Дуже мало в кого із простих людей. А тепер уявіть, що така маніпуляція була безкоштовною, по-перше, а по-друге, жіночка приходить в такий центр, і їй раді, її зустрічають, їй дають альбом. І вона бачить фотографії, вона бачить дані. Хтось полюбляє брюнетів, хтось полюбляє білявих, значить, хлопців, хтось високих, хтось таких більш кремезних, тілистих, значить, хтось більш таких витончених. Тощо, тощо. Там є всі дані, фізіологічні дані, зріст, вага, освіта. Тобто вона вже розуміє, що ця людина, значить, бо і це також передається, характер передається, що це флегматик, це холерик, знак зодіака, коли народився, і так далі, і так далі, і так далі. І вона гортає цей альбом, а там всі красавці. От ви бачили наших хлопців з ССО, з ГУР. Ну, слухайте, ну це просто, це красавці, а не хлопці, це такий жир просто, кров з молоком. Вона гортає і аж збуджується, я <laughs> просто так це бачу. І от вона обирає якогось легіня такого, знаєте, просто статечного парубка, там метр 95 зросту, розумний, закінчив юрфак, там ще щось, наприклад, знає три мови. Красивий брюнет, волосся в нього не як у мене лисина, зуби цілі, все, зір нормальний. Вона обирає. Їй назначають там через тиждень приходьте, або через 3 дні, не треба з цим тягнути, бо може передумати. Все. Проста маніпуляція, встала, пішла. Вона завагітніла і народила дитинку або й двойню. Красивих хлопчиків або красиву дівчинку, таку просто, отаку. І вона щаслива, вона з дитям, вона отримує шаг вже четвертий чи п'ятий, який це по розрахунку, значить, ці фонди сперми, про які я казав. І обов'язково, обов'язково здавати всім нашим військовим, а жінки вже оберуть, значить, кого. Самки обирають самців, значить, від кого вони б хотіли мати дітей. І ця операція має бути, звісно ж, я, здається, забув про це згадати, безкоштовною. Це має все бути за рахунок держави. Все це має бути безкоштовно. Або держава може створити на базі наших державних клінік такі центри. Безкоштовно. Якщо жінка живе, в неї нема дітей, не клеїться з чоловіками, і скорше за все не буде, а вона хотіла б мати дитинку, або навіть і двійню. От уявіть, за один раз, раз відмучитися, а потім в тебе двійко дітей. І шаг п'ятий, мабуть, так, це п'ятий, це виплати. Виплати на дитину. Звісно ж, вони мають бути гідними, вони мають бути достойними. Це той крок, який вже трошки потребуватиме грошей, але не стільки, як здається. Бо ці виплати, вони розтягнуті по часу, вони мають бути збільшені, це має бути разова виплата, а потім за доглядом за дитиною.
Далі, крок шостий. Бачите, це я вам просто як дилетант накидую кроки, які зробити. Так, це одномоментно за одну секунду не призведе до демографічного вибуху. Але якщо це послідовно все зробити, воно запрацює. Рано чи пізно воно запрацює. Крок шостий. Це пенсійний вік. Наприклад, за кожну дитину у людини скорочується на один рік пенсійний вік і скорочується на один рік трудовий стаж. Трудовий стаж необхідний для отримання пенсії. Наприклад, жінка з чоловіком народили 10 дітей. І він, і вона на 10 років раніше вийдуть на пенсію і потребуватимуть на 10 років менше трудового стажу. Або навіть і 2 роки. Ну, 2 роки, може, це занадто, бо мало хто буде народжувати 10 дітей. Хоча, усе можливо, все можливо. Наші предки жили набагато більш бідно, набагато більш важко працювали і тим не менше народжували по 10, по 15 дітей. Тим не менше, зараз просто всі умови для цього, а бачимо в наших родинах 1, 2 і обчолся. Так ось уявіть, 10 дітей народили і вийшли на пенсію не в 63, а в 53 роки. І потребували трудового стажу не 25 років, а 15. Це нормально? Нормально. До того ж, самі пенсії ці можуть збільшуватися на 10%, наприклад, за кожну дитинку. Тобто, якщо в тебе двоє дітей, ви народили двоє дітей, то ваші пенсії автоматично додаються 20% до них. Це непогано? Непогано. Звісно ж, це лише для нових пенсіонерів, бо якщо всіх, ну, добре, це було б, до речі, справедливо всім так платити. Але я не знаю, чи вистачить коштів зараз. Це той крок, про який я казав, що зараз він вам не коштуватиме нічого, але це шалена стимуляція. Сидять, наприклад, молоді хлоп'ята, так, ну, хлопець і дівчина, і думають: блін, народимо п'ятеро дітей, вийдемо на 5 років раніше за пенсію, на 5 років менше трудового стажу і на 50% вища буде пенсія. А 10 дітей на 100% в тебе і в мене вдвічі більша. Вдвічі більша. Тобто це непогано, і на 10 років раніше підемо на пенсію. До того ж, виплати на дітей мають бути солідні. Тобто мати 10 дітей має бути економічно вигідно. Настільки економічно вигідно, що людина, яка має 10 дітей, ну, живе як сир у маслі, в чоколяді. Тобто, звісно ж, вона ходить на роботу, працює, але, ну, ви знаєте так, не напрягаючись. Тобто дуже багато пільг має бути. Дуже багато пільг. Сьомий крок, чи це вже восьмий, пільги. Це те, про що я зараз вам казав, що діти з багатодітних сімей, вони мають потім якусь преференцію до вишів, до університетів, до академій і так далі, і так далі. Доступ до освіти, пільги, починаючи з проїзду, але всі пільги мають бути монетизовані, звісно ж. Пільги на відпочинок, наприклад, до 50%. Це такий бонус. От держава проплачує, ви їдете там десь в санаторій відпочивати, у вас п'ятеро дітей, 50% вам держава проплачує ваш відпочинок раз на рік, там, наприклад, до якоїсь певної суми, ліміти. Ну, звісно ж, це, я ж кажу, це дуже зараз так по-дилетантськи. Це має бути все продумано, але в загальному це має працювати так, це пільги. І, звісно ж, має бути створена основна базова передумова – це економіка. Але повертаючись до того баварця, от всі кажуть за план Маршала, що він врятував Німеччину. От дивіться, за 10 чи за 15 років Німеччина вже відновилася, відбудувалася, от як у неї піднялася економіка. А дуже багато людей не розуміє, за рахунок чого? За рахунок бейбі-буму. Бо якщо б не було людей, саме це було ріст споживання, ріст ВВП, пов'язаний зі зростанням людей. Якщо у вас населення зменшується, ви ніколи не досягнете високого ВВП. Ніколи. Ви будете топтатися на місці. Якщо у вас буде населення збільшуватися, у вас автоматично збільшуватиметься економіка, ВВП, робочі місця і так далі, бо на кожну дитину потрібна коляска, соска, молочко, дитяче харчування, іграшки, дитсадок, проїзд, відпочинок, морозиво, одежа, одяг, взуття. О, Боже мій, абсолютно все, ви розумієте? Якщо людей немає, немає в економіці людей, люди – це нафта 21 століття. Ті країни, в яких буде багато людей і населення, головне, збільшуватиметься, це дорожче за нафту, це дорожче за газ, це дорожче за поклади алмазів чи рідкоземельних металів. Люди – нафта 21 століття, люди. А в нас ніякий план Маршала не спрацює, як в Німеччині, якщо не буде бейбі-бума. Тільки коли була величезна народжуваність, в них величезна народжуваність, і ці гроші, які їм виділяли на економіку, воно все всмоктувалось, воно перетравлювалось, і воно йшло на користь, йшло на пользу. Якщо не буде бейбі-бума, жодні інвестиції нам не допоможуть. Ми будемо вимирати просто шаленими темпами. Тому ці кроки потрібно запровадити. Не кажу, що тільки ці, їх насправді <laughs> можна ще придумати дуже багато. Я міг би ще пару годин над цими речами розмірковувати і тут балакати, але так, на швидкоруч, на колінці, так би мовити. Ось ми накидали з вами 7-8 пунктів, які не будуть коштувати усіх грошей світу для держави, але які потрібно запроваджувати тут і зараз. Пропаганда, заборона абортів, програма дитбудинків, спермофонди, <laughs> цей, як вони, Штучне запліднення жінок, безкоштовне штучне запліднення, пенсійне скорочення пенсійного віку як мотивація, пільги, виплати, ну, 8 пунктів. Можна щось додати ще й до 10. Тобто в нас є, наприклад, я, до речі, <laughs> ви знаєте, в мене є знайомий, але ж як цим люди скористалися? Вони просто переїхали в Америку. В них було двоє дітей, і коли почалась війна, вони так з жінкою переглянулися. Це мої дуже добрі знайомі, друзі, і сказали, це надовго, кацапи, це надовго, це за рік, за два це не закінчиться, давай робити третього, поки ще є шанс. Вони зробили третю дитинку. Коли їй було 4 місяці, вони зібрали валізи і переїхали до знайомих у Америку. Так люди цим користуються, на жаль. Але ось вам простенький приклад, як мотивація. Це теж певною мірою мотивація. Значить, батьків трьох неповнолітніх дітей не мобілізовують в армію. І це не тільки вони. Ще один мій знайомий на роботі, Богдан, в нього четверо дітей. В нього вже було троє, але старший вже був такий величенький, і вони так, знаєте, на вірочку вирішили ще зробити четвертого. Значить, і зробили четвертого. І переїхали сюди, в Словаччину переїхали. Тобто люди, на жаль, цим шансом користуються таким чином. Це краще, все одно це краще, ніж не мати дітей, бо це люди українці і виховують дітей. І він україномовний, і жіночка, і діти теж українською мовою розмовляють. І до речі, вони патріотичні. Тому людей, які ще не пустили коріння, ті, які пустили коріння, від них теж не треба відмовлятися. Колись побалакаємо, має бути широчезна програма, от як євреї. Єврей може жити в Америці, в Німеччині, він від цього не припиняє бути євреєм. І ті євреї, які живуть в Ізраїлі, не кажуть йому: а, сволоч, гад, сидиш там в Америці, а на нас тут бомби падають, значить, палестинські, хамасовські, значить, ти вже не єврей. Ні, це досить мудрий народ, і є багато в чому в них повчитися. Вони не відмовляються від них, це лоббі, їхнє лоббі, там за кордоном їхнє лоббі, це їхні представники, їхні люди, їхня діаспора, це коріння, як метастази, як цей восьминіг, октопус, він свої мацаки розпустив по всьому світові, так українці можуть це робити так же само. Так само можуть це робити. Це наше лобі, це наші мацаки запущені в інші країни. Але для цього потрібно, щоб були протоколи київських мудреців, як я колись жартував, а, до речі, не дуже й жартував. Це дуже серйозні речі.
Люди, які пустили вже коріння там, це наші представники, наша розвідка там серед цих народів. А ті люди, які ще не встигли пустити коріння, їх конче треба повертати в Україну. Бо якщо в перший рік війни по опитуванням лише 5-10% казали, що вони тут надовго, а решта казали, що ми скоро повернемося, то, наприклад, зараз проводили дослідження, то вже 30%, це стосовно Польщі, сказали, що вони вже тут назавжди, 70% кажуть, що ще повернуться. Звісно ж, тільки кажуть, зараз ніхто ще не збирається повертатися, а ще через 5 років половина вже скаже, що може ми повернемося в Україну, а решта вони вже там осядуть, вже куплять квартири, доми, облаштуються, відкриють свої бізнеса, діти закінчать школи, підуть в університети. Ну хто, як повернутися? Це буде дуже важко, тому це тема для подальших окремих відео. Можна зробити. Я так само, я як дилетант сиджу тут і знаю теж 8-10 пунктів, що потрібно зробити, щоб ці люди, переважна більшість цих людей повернулась в Україну тут і зараз, і це можна зробити протягом цих 3 місяців. І вже в наступному році сальдо буде більшим, виїзд, в'їзд десь на мільйон осіб. І далі ці люди будуть десь на мільйон, по мільйону, по мільйону повертатися щорічно, неодноразово. Перша група стронеться, це перші послідовники, це авантюристи. Вони це спробують, а потім будуть знімати відео в ютубах, дзвонити знайомим і так далі. І потім прийде за 2-3 роки основна хвиля, і люди повернуться в своїй масі. Всі не повернуться. Не носіть рожевих окулярів, всі не повернуться, але більшість цієї маси, вона повернеться. Це треба зробити. Добре, друзі, всі бувайте. Сподіваюсь, буде час і будемо ще зустрічатися. Далі буде.